Тоже.
У меня тут все деревья
Так, все, мої хороші, давайте будемо розпочинати.
делают.
Так, швиденько попрацюємо, потім у вас англійська мова, правильно?
Да.
Так.
Так. Отже, сьогодні ми з вами вже говоримо про зимові свята. Так, будемо сьогодні з вами знайомитися з такими зимовими вже віршиками. І сьогодні познайомимось з віршиком «Зимовий ранок та сипле сніг». Так, ну і розпочинаємо ми з вами з мовленнєвої розмовочки, як завжди, так? Розминочки, господі, розмовочки. Давайте ми з вами зараз зробимо невеличку таку дихальну вправу, так? Давайте уявимо, що у нас з вами в ладонях що, сніжиночка, так? На долоньку впала сніжиночка, і ми її що, повинні зігріти подихом, так? Зігріти. Як ми гріємо ручки?
Она ж потом на...
Як ми гріємо ручки? Ось так. Так? Матвій, ми не чай попиваємо, а робимо дихальну вправу. Я що тут?
А какой?
Він знає, який. Я кажу, склали ручки і що, гріємо сніжиночку.
Так она ж потом растает.
Правильно. А тепер подуємо на неї, щоб вона полетіла, що високо-високо. Так, вже інша сніжиночка впала нам з вами на долоньки, і ми її що? Дуємо, так? Щоб вона полетіла високо-високо. Так, добре, дякую, молодці. Так, тепер ми з вами попрацюємо над чистомовочкою. Будь ласка, по одному рядочку. Катя починає.
Мама, прийшла до нас зима.
Так, добре, Маша.
Іг, іг, іг. Випав білий сніг.
Так, добре. Далі, Крістіна.
Ос, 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 вдарив сильний мороз.
Добре, далі, будь ласка. Далі, Максим.
Іж, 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 взяли в руки лижі.
Так, іжі, іжі, іжі взяли в руки лижі. Добре. Крокуємо з вами далі. І сьогодні ми з вами що знайомимось з віршиками, так, наші про зиму. Перший наш віршик – це зимовий ранок. Давайте спочатку прослухаємо, як його потрібно що виразно читати, так? Всю ніч вирувала хурделиця, а зранку спокійненько стелиться. По білій землі припорошеній, легкий вітерець заморожений. Зимове усміхнене сонечко крізь скло загляда у віконечко, виблискують сонячні зайчики, морозко хапає за пальчики. Потріскують срібні сніжиноньки, на небі нема ні хмариноньки. Так затишно скрізь, спокійнесенько, так весело, сніжно, білесенько, повітря виспівує солодко. Хоч зранку й мороз, та не холодно, так дихать приємно і радісно, зима така мила і лагідна. Тепер, будь ласка, в нас з вами що сьогодні?
Я этого не могу выучить.
За віконечком дійсно що?
Сніг.
Сніг, зима, так, нас погода радує білим сніжком, так?
Зима.
І ось так співпало, що ми з вами сьогодні також говоримо про сніг, про зиму, так? Тому давайте, будь ласка.
А вдруг снег просто об этом знал?
<laughs> Да.
А вдруг он реально знал?
Звісно.
<laughs>
Так, починає Міленка, будь ласка.
Он типа такой.
Ніч вирувала хурделиця, а зранку спокійнесенько стелиться білій землі припошеній, легкий вітерець заморожений.
Так, досить, дякую. Далі, будь ласка, Гордій. <clears throat> Виразно читаємо. Ви так читаєте, як наче все спить, і ви ще спите. Давай, Гордій.
А где закончилось?
А треба було слідкувати. А що ми, поки одна людина читає, ми займаємося собі своїми справами. А потрібно, будь ласка, слідкувати, працювати разом. Хто знає, де продовжувати? О, лес рук.
Я думаю, что просто Милена прочитает весь стишок, а потом я буду тоже весь читать, а не так.
А я захотіла зупинити і спросити тебе. Максим, читай далі, якщо знаєш де.
Так весело сніжно біле.
Ні, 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 ні. Ти що? Вона так далеко ще не прочитала. Соня.
Зимове
Не зимове, а зимове.
Зимове усміхнене сонечко,
Не усміхнене, а усміхнене.
сонечко крізь скло загляда у віконечко, виблискують сонячні зайчики, морозко хапає за пальчики, потріскують срібні сніжинки
Досить.
на небі.
Досить, дякую. Далі, Гордій.
На небі нема ні хмаринки. Так затишно скрізь, так затишно скрізь спокійнесенько, так весело сніжно білесенько.
Так затишно.
Повітря випускає
Що воно випускає? Що воно випускає? От скажи мені, пожалуйста.
повітря виспівує солодко, хоч
Не солодко, а солодко.
зранку й мороз. Та не холодно, так дихать приємно і радісно.
Зима така мила і лагідна. Звертайте, будь ласка, увагу, по-перше, на наголос слів, по-друге, на розділові знаки, тому що коми тут не просто так стоять для красоти, а вони стоять там, тому що потрібно зробити паузочку. Всю ніч вирувала хурделиця, а зранку спокійсенько стелиться по білій землі припорошеній, легкий вітерець заморожений. Зимове усміхнене сонечко крізь скло загляда у віконечко. Виблискують сонячні зайчики, морозко хапає за пальчики, потріскують срібні сніжиноньки, на небі німа не хмариноньки. Так затишно скрізь, спокійнесенько, так весело, сніжно, білесенько. Повітря виспівує солодко, хоч зранку і мороз, та не холодно. Так дихать приємно і радісно, зима така мила і лагідна. Ми ж виразно читаємо, а не просто як мухи, які тільки з сплячки попрокидалися. Так, а ну давай, Кирюха нам зараз прочитає гарно, з
Всю ніч вирувала хурделиця, а зранку спокійненько стелиться по білій землі припорошеній, легкий вітерець, припорошеній, легкий вітерець заморожений.
припорошеній, легкий вітерець заморожений.
Зимове усміхнене сонце.
Та яке ж зимове? От ти кажеш,
Зимове.
ну,
Зимове усміхнене сонечко. Крізь скло
Загляда.
загляда у віконечко. Виблискують сонячні зайчики, морозко хапає за пальчики,
та що ж хапає, хапає, хапає.
хапає.
Що у вас?
Потріскують срібні сніжиноньки. Та на небі нема ні хмаринок, так затишно,
Хмариноньки.
Хмариноньки так затишно скрізь спокійнесенько, так весело, сніжно, білесенько. Повітря виспівує солодко.
Та солодко.
Солодко. Хоч зранку їй мороз, та не холодно, так і дихать приємно і радісно. Зима така мила і лагідна.
Так, добре. Що ж у вас з цими наголосами? Ну, що ж це за біда? Добре. Я пропоную переходити далі, тому що у нас з вами ще другий віршик, так? Але спочатку давайте дамо відповіді на запитання. Скажіть, будь ласка, який настрій створює цей вірш?
Эх, спать хочется.
Клас.
Радісний.
Да.
Согласен.
Від віршика спати хочеться?
Радостный.
Угу.
Ну, снежок такой же.
Весело споется. Мне весело. От этого вірша.
Весело. Ну, а чому хочеться спати? Тому що він такий спокійний, так, цей віршик. Він він такий казковий, так, настрій передає, так?
Красиво дуже.
Що?
Дуже красиво.
Так. Добре. Скажіть, будь ласка, завдяки чому поетесі вдалося зробити твір таким життєрадісним і приємним?
Мне копировать.
Чому життєрадісним? Тому що що? Тому що вона змальовує зиму, так, з гарної сторони, так? Вона розповідає, що це весело, так, що це гарно, що це дуже затишно, так, що це казково і так далі, так? Тобто вона розповідає про позитивні сторони, так, зими і цієї краси, вірно?
Да.
Вам аби ото головою хитать, а вдруг я кажу неправду. Добре. Знайдіть, будь ласка, у вірші слова, які надають поезії світлого і ніжного звучання.
Це ж потрібно підручник відкрити, а не в екранчик.
Лагідна. Мила і лагідна.
Що, мила і лагідна?
Ми
Зима така мила і лагідна.
Ну, так треба ж читати повністю, що зима така мила і лагідна, так? Так. Добре. Знайдіть у віршику слова, у яких природні явища або якісь предмети описані наче живі.
А, о! Я вспомнил. Я вспомнил.
Знайдіть у вірші слова, у яких природні явища або предмети описані наче живі.
Эй.
А яка сторінка?
69. От розумієте, ми з вами під кінець уроку тільки підручники відкриваємо. А це повинно бути зразу відкрито. Ми з вами працюємо і з підручником, і з презентацією.
Сніг випав. А зранку спокійнісінько стало. Я пойду.
Не знайшли?
М-м.
Морозко хапає за пальчики.
Ні.
Добре, так. Мороз хапає за пальчики. Мороз насправді хапає, може вхопити за палець?
Ні.
Ну, ні, він що, ну, щіпле, так, приморожує.
Ні.
Ну, тобто, а ще, будь ласка.
усміхнене сонечко. Зимове усміхнене сонечко.
Та не зимове, а зимове. Зима, зимове, все. Яке зимове? Але вірно, правильно, зимове усміхнене сонечко, правильно.
Ще.
Всю ніч вирувала хурделиця.
Ну, ні. Ще шукаємо.
Так дихать приємно і радісно.
Ні, ну а як це? Як це?
Весело, сніжно.
Що ще раз?
Виблискують сонячні зайчики.
Ну, ні. Ну добре. Ще.
Потріску
Повітря виспівує солодко. Повітря може виспівувати?
так затис.
Ну, так, значить, отже, він що? Наче живий, так? Так. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте вислови легкий вітерець заморожений?
Ну,
Легкий вітерець заморожений – це який? Морозний вітер, так? Такий холодний, що аж щіпле ручки, щічки, так, що він що? Боже, третій В, прокидаємось, ви що? Добре. Давайте крокуємо далі. Наступне у нас з вами наступний віршик «Сипле сніг». Будь ласка, цей віршик я буду вам задавати вивчити на пам'ять. Ми з вами давно вже нічого не вчили на пам'ять, так, але про зиму, так, про сніг вивчимо. Тим паче, що він нам що, дуже-дуже підходить під погоду, так? Давайте послухаємо, давайте спочатку його послухаємо. Сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики среблисті, господі, вибачте. Ті сніжинки білі, чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, тихо, легко і спроквола. Покриває все довкола, ні стежок, ані доріг. Сипле, сипле, сипле сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, вже присипав доли, гори, вже весь світ, мов біле море, біле море без доріг. Сипле, сипле, сипле сніг.
Так, мої хороші, повітряна тривога. Тому, будь ласка, віршик «Сипле сніг» ми з вами до п'ятниці вчимо на пам'ять. В п'ятницю розповідаємо. Зрозуміли?
Да.
На жаль, не вдалося нам з вами його прочитати, так би ми з вами кожен би прочитали по разу три, можливо, б уже трішечки запам'ятали.
Так.
А так, як повітряна тривога, тому, будь ласка, переходимо в безпечне місце. Потім у вас англійська мова, а потім вже там напишете мені добре у Вайбері, коли закінчиться англійська мова. Я вам скажу, наскільки підключатися на математику, добре?
Добре.
Відпочиваємо.
Добре. Жалко.
До побачення.
До побачення.
До побачення.